Я вас всіх вітаю із цим днем. Знаєте, в світі кажуть, страсний четвер, чистий четвер. Смотря для кого, який він, да? В Христі Ісусі це чистий четвер, тому що Христос нас простив і омив. Страсний четвер, якщо подивитися на страждання Христа, дійсно це є страсті, які Він переживав за те, щоб викупити нас. І сьогодні будемо згадувати про ці страсті, які Він переживав. Але якщо чистий четвер, знаєте, сьогодні всі мали обмитися. І всі думають, що сьогодні це коли обмилися, значить все прекрасно, все позаді, і весь гріх обмитий. Але тільки кров Ісуса Христа, написано в посланні, очищає нас від усякого гріха. Тому сьогодні ми святкуємо цей, ну я скажу, оригінальний день Пасхи. Сьогодні ми святкуємо, тому що в ці дні, я маю в виду день, да, не будемо ми сьогодні якби зупинятись на іменно в який точний день. Ми цього не можемо сказати, тому що захід минулого четверга, він їх був страсний четвер. Я не знаю, американцям, по-моєму, в п'ятницю звершить служіння, да, Ворен? Четвер теж? Де в яких у п'ятницю звершують служіння. Сьогодні східна сторона ми сьогодні згадуємо, і минулої тижня теж ми згадували, але хай Господь допоможе, щоб ми це зробили для слави нашого Господа. Господу не принципово в який ти день, але принципово звершувати його. Тому що, коли пам'ятаєте, в Ізраїлі, хто припадав на 14-й Нісана місяця, він не був чистий участвувати у Пасхі, їсти Пасху, він не мав права це робити, і тоді переносилось на слідуючий місяць. Він на слідуючий місяць, 14-й день, міг звершити Пасху. Тому для Господа важливо робити сьогодні дійсно от серце для Його слави.
Я прочитаю Євангелія від Матвія, 26 розділ, 17 вірша, і ми перенесемося в історію, тобто той момент, коли сам Ісус Христос був на землі. І сам Матвій був присутній на цьому служінні. Сам Матвій, він бачив це все, і він описує так. Першого дня опрісників учні підійшли до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? А він відповів: ідіть до такого-то міста і перекажіть йому, кажучи, йому каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл, і як вони споживали, він сказав: по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його, чи не то я, Господи? А він відповів і промовив: хто руку свою умочив у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, щоб той чоловік не родився. Юда ж зрадник його відповів і сказав: чи то не я, учителю? Відказав він йому: ти сказав. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав, і дав своїм учням і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. А взявши чашу, подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Ісус Христос, Він також святкував Пасху. І коли учні зібралися, вони кажуть, де нам приготувати, де ми будемо святкувати Пасху? І в іншому місці сказано, біжіть у таке-то місто, і будете йти, і буде чоловік, це в Євангелії від Луки, буде чоловік нести глек з водою, і ви біжіть за ним і скажете, учитель сказав, щоб приготувати в твоєму домі Пасху.
І ми тут читаємо, коли учні приготували Пасху, написано, що в неділі, і цей момент він їм свідчив про те, що я маю бути виданий в руки грішників, що один з вас видасть мене. І всі почали питати, чи не я, Господи? Чи не я? Юда підійшов і каже, чи не я, Господи? Знаєте, от в цій людині дійсно видно і обман, і лукавство, і неправду, все. Він знав, що він це зробить, але він хотів сховати це все і каже, чи не я, Господи? Але я не про це хотів сьогодні говорити. Ісус Христос, написано, взяв хліб, поламав, роздав учням, сказав, прийміть їжте, це тіло моє, що за вас ламається. І також взяв чашу і сказав, ця чаша новий заповіт моїй крові, яка за багатьох проливається. Це робіть на спомини про мене. Я б хотів би вернутися у ті ще давніші часи, коли святкували Пасху євреї, коли початок був. І оця Пасха, яку святкували євреї, це продовження її сьогодні. Ми її сьогодні продовжимо святкувати. І на протязі 12 разів у місяць ми робимо спомини. Ми теж святкуємо цю Пасху, яка сказана була, що цей день буде пам'яткою між усіма народами на всі віки. І я хотів би, щоб ми прочитали з 12 розділу, з 21 вірша, книга «Вихід». Хто вівторок був, брат Володимир, він демонстрував нам, як проходила Пасха старозаповітня. Тобто, примерно, на прикладі ми могли бачити, як приблизно святкували євреї на той час. І ось було дійсно наказ від Господа через Мойсея для народу ізраїльського. Ми читаємо: «І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих, та й промовив до них: <clears throat> спровадьте і візьміть собі дрібну худобу за родами вашими і заколіть Пасху, і візьміть в'язку ісопу, і вмочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка, і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині, а ви ніхто не виходьте з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров, На одному, на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубнику війти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ, як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. І станеться, коли ви вийдете до того краю, що дасть вам Господь, як він обіцяв був, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. І пішли й учинили сини Ізраїлеві, як наказав був Господь Мойсеві та Аронові, так учинили вони. Я думаю, що тут всі присутні розуміють, да? Нема нікого, я бачу, щоб комусь чіткіше роз'яснювати, що трапилося і чому потрібно було звершити цю Пасху. При виході із Єгипта, коли, в двох словах згадаю, коли при виході з Єгипта потрібно було вивести народ ізраїльський. Єгипет не хотів відпускати, фараон не хотів відпускати. Але для того, щоб фараон прославив Господа, да, щоб звершилося це все чудо, щоб народ ізраїльський утвердився, що це дійсно так, то потрібно було звершити 10 кар для Єгипту. Ви знаєте, хто знає 10 кар? Знаєш, Соня? Молодець. Хто знає, що стільки? 10 кар. Нам давайте згадаємо. Перша – кров. Друга – жаби. Третя – Соня. Мух. Четверта – воші. Воші. П'ята – язва. Шоста. Да. Сьома. Саранча. Восьма. Град. Дев'ята. Темря. І десята.
Знаєте, тобто 10 кар. Євреї їх пам'ятали. Чітко пам'ятали, тому що під час святкування вони пили чашу суда. Коли вони пили цю чашу суда, вони згадували, вони дітям говорили про ці 10 кар, які єгиптяни пережили. І я думаю, сьогодні ми розсуждали, і вівторок, ті люди, які послухались євреїв, вони могли бути спасені, даже єгиптяни або з інших народів, які були, вони послухались і вони були спасені. А я думаю, що, може, були такі і євреї нерозумні, які не схотіли послухатися наказів, вони загинули. Тобто Біблія про це не говорить, але ми можемо розсуждати про це. Тому для того, щоб народ був утвердитися в тому, що Господь вивів їх з Єгипта, Він дав оці, знаєте, такі казні, щоб євреї могли бачити, що без Бога буде отаке життя, але з Богом буде прекрасне життя. І ще одна постанова про Пасху, я б хотів, щоб ми її прочитали, потім ми дещо візьмемо для себе. І сказав Господь до Мойсея, це 43-й вірш 12 розділу, і сказав Господь до Мойсея і до Арона, це постанова про Пасху, кожен чужинець не буде її їсти, а кожен раб людський, куплений за срібло чи срібло, коли обріжеш його, тоді він буде їсти її. Приходько та й наймит не буде їсти її. А в самому домі буде вона їстися, не виносячи із дому назовні того м'яса, а костей його не зламаєте. Уся громада Ізраїля буде справляти її. І коли буде мешкати з тобою приходько і схоче справляти Пасху Господеві, то нехай буде обрізаний у нього кожен чоловічої статі, а тоді він приступить справляти її. І буде, як народжений у краї, а кожен необрізаний не буде їсти її. Один закон буде для тубільця і для приходька, що мешкає серед вас. І вчинивши всі Ізраїлів сини, і вчинили всі Ізраїлів сини, як наказав був Господь Мойсеєві та Аронові, так учинили вони. І сталося того саме дня, вивів Господь Ізраїлів синів з єгипетського краю за їхніми відділами. Не буде їсти чужинець, якщо не буде він обрізаний. Не буде їсти приходько.
Із чужого народу не буде, якщо він не буде обрізаний. Ви розумієте, да, про що йде мова? Я не буду торкатися обрізання, ви все знаєте. Але Господь каже, але якщо хтось хоче їсти, чи приходько, чи тубілець, то має бути звершений цей обряд обрізання. І це важливо, тобто це особо правило, яке Господь дав повеління для народу ізраїльського, яке сьогодні воно торкається нас. Я іменно основуюсь на цьому місці. Да? І буває, хто стоїть там запорожці, да, у нас запорожці, знаєте, як такі запорожці? За порогом. І я виходжу туди із чашею, то я стою у дверях. Кажу, підходьте сюди. Ви замітили, да, хто там? Я обосновуюсь на цьому. Ви будете їсти у хатах, не виносьте її на двір. Тобто, може, це не, знаєте, не є принципово, але щось мені приходить це місце на пам'ять. Да? І чому не їсть? Ми не даємо участі вечері Господніми всім підряд. Знаєте, є такі церкви, де всім підряд дають. І дітям, і приходькам, і заходькам, і всім дають. Да? В нас є оцей принцип. Чому? Не будеш їсти, поки не будеш звершений обряд обрізання. Тобто сьогодні в нас колись було обрізання, сьогодні в нас хрещення. Коли ти не хрещений, коли ти не є членом церкви, не є членом громади Ізраїлевої, да, як в даний момент, не є єврей, ти не можеш їсти Пасху. Ти не можеш бути учасником вечері Господній, коли ти не звершив цей обряд. Тобто це постанова Господа про Пасху. І сьогодні ми, як знаєте, згадуємо і для себе знову беремо якісь правила. Тому що це не просто так Господь сказав, ну це старий заповіт, а це є новий заповіт. Да? Тобто воно все має бути об'єднане. Тому Господь і сказав, щоб так звершили Пасху, постанова про Пасху. І тому я вже згадав, хто не встиг або був нечистий, не участвував у святкуванні Пасхи, він мав на слідуючий місяць то, що обов'язково звершити в своєму житті оце пасхальне служіння, їсти Пасху, згадувати про те, що ви були 430 років в рабстві, згадувати, що Господь вивів вас із рабства.
І тому, коли ми проходили 10 заповідей, то перша заповідь сказала: «Я Господь Бог твій, я, котрий вивів вас із Єгипта». Тобто це було особо, знаєте, згадувано про Господа Спасителя Ісуса Христа як преобрази. Да? І дивіться, сьогодні брат Артем згадував перше послання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. «Отож очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, <coughs> бо ваша Пасха Христос за нас у жертву принесений». Наша Пасха Христос, не ягня, яке їли той час, ягня, а наша Пасха Христос. І якщо ви пам'ятаєте, слово Пасха, воно має значення пройшов мимо або перескочив. Да? Тобто не торкнулося тебе, пройшло повз тебе. Да? Наша Пасха Христос, який за нас у жертву принесений. Тобто ми через Ісуса Христа нас обходить та смерть друга. Через Ісуса Христа наша Пасха, коли ми приймаємо Його, ця смерть не торкається нас, вона взагалі в стороні. Тому, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 6 розділ, я думаю, що пам'ятаєте це місце, коли Ісус Христос говорив, що я є хліб життя. Я давайте прочитаю це місце. 5 розділ. <clears throat> Ні, шостий. Шостий. Правильно. По правді, по правді кажу вам. 47 вірш. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме цей хліб, той повік буде жити. Я хліб, а хліб, що даю я, то є хліб, то є тіло моє, яке за вас, за життя світу віддам. Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи, як же він може дати нам тіло спожити? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдива пожива моя, кров, моя ж кров – то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли ману і померли. Той, хто цей хліб споживає, той буде жити буде повік. Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав у синагозі. Ми говорили про те, що єврей обов'язково мав спожити Пасху, обов'язково мав бути учасником пасхальної дії. Ісус Христос тут говорить про себе. Він каже, я є тіло, я є хліб, і хто споживає мене, той буде мати життя. Хто не буде пити крові і не буде пити їсти тіла мого, той не буде мати участі зі мною. Тому, знаєте, це теж нагадує нам про те, що не можна пренебрегати. Не можна сьогодні, знаєте, робити так, щоб ігнорувати Пасхою, ігнорувати Христом. І тому і ми говорили, що коли Христос із учнями їв старозаповітню Пасху, і тоді він, коли вони звершили старозаповітню Пасху, він узяв хліб, переломив і сказав, оце тіло моє, яке за вас ламається. Потім чашу сказав, а це є кров моя нового заповіту. Тобто кров, та, яка мазались косяки, вона була знаменом для ангелів, які губителі проходили, вони проходили повз. Сьогодні я нагадую вже, що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Тобто сліди крові Ісуса Христа, вони повинні бути видно в нас. Як косяки були помазані кров'ю агнця, їх було видно. Сьогодні Господь бачить, і сьогодні наші серця повинні бути сліди крові Ісуса Христа, яка очищає нас від усякого гріха. Вона має бути <coughs> видна. Як вона має бути видна?
через наше життя. Ми бачимо, коли в нашому житті ми тікаємо гріха, коли ми уникаємо гріха, коли ми боїмося гріха, коли Господь очищає нас, і для нас гріх не є приємний, гріх для нас не є, знаєте, бажаним. І тому таким чином ми можемо, знаєте, сьогодні продовжувати звершувати цю Пасху Ісуса Христа, яку Він звершив для нас. І от апостол Павло вже, якби оставляючи, знаєте, все, весь старозаповітній той принцип, да, який ми не повторюємо сьогодні так, як старозаповітні святкували, пили 4 чаші, їли агнця, згадували і так далі. Але сьогодні апостол Павло нам дає чітку установку, <clears throat> як ми маємо святкувати, як ми маємо сьогодні далі продовжувати звершувати це служіння, яке написано, що це хай буде на всі покоління вам, на всі віки. І апостол Павло пише: бо прийняв я від Господа, що й вам передав. Тобто прийняв я від Господа. Та Пасха була, так же сказано, Господь сказав, зробіть отак і отак і так через Мойсея. Да? Ісус Христос упевняє і говорить, зробіть отак через апостола Павла, бо я від Господа, прийнявши вам, передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само в чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомини про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу, то пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. То засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Тобто таку вже апостол Павло від Ісуса Христа прийняв і передав нам оцю установку, оцю, знаєте, як ми продовжимо святкувати Пасху.
І сьогодні ми її святкуємо, і на протязі року ми, знаєте, кожен місяць згадуємо це святкування Пасхи Господа Спасителя Ісуса Христа, який став для нас жертвою за наші гріхи. Тому, знаєте, я нагадав, да, про те, хто має право участвувати в вечері Господній, в хліболаманні. Кожний простий не має права. І ми на це особо звертаємо увагу, тому що є основа із Старого Заповіту. Є ця основа. І Господь тут уже якби підкреслює і каже, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи, то хто їсть і п'є, просто може таки приходько, заходько, зайшов, і він участвує в вечері Господній, він не є в тілі Ісуса Христа. І тут торкається і цих людей. Хто їсть і п'є негідно, не розважаючи, той суд собі їсть і п'є. Тому з нашої сторони ми маємо право, і людина, як знаємо, що вона не є членом церкви, вона не приймала хрещення, вона не є в тілі Ісуса Христа, такій людині можна, знаєте, і якби застерегти її, тому щоб не було цієї неприємності, про яку говорить Господь. Тому ми зараз будемо участвувати в вечері Господній. Ми будемо сьогодні, знаєте, святкувати оцей оригінальний день Пасхи Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, яку Він також святкував із своїми учнями. Тому хай нашому Господу буде слава і поклін від нас. Амінь. Давайте, в кого є бажання помолитись, будь ласка, давайте схилимося перед Господом, помолимося відносно нашого відношення до Ісуса Христа.